Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки-подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має.
Дітки, взимку мороз малює на шибках чарівні візерунки. І ми сьогодні з вами спробуємо створити теж чарівні візерунки, тільки на листочках. Нам для цього потрібна гуаш ось такого блакитного кольору, свічечка, ну і поролон квачик. Ну що, починаємо чаклувати? Треба сказати чарівні слова. Кріблі, краблі.
Знову зимонька прийде, зробить біле коло, візерунки наведе чарівні навколо. Дід Мороз їй навздогін в гості завітає, попрацює гарно він, враз усе засяє. Ось уже близенько, ось милий наш дідусь Мороз, наш чаклун, наш чаклун, наш чаклун знайомий. Дід Мороз добріше всіх, друже, вийдемо на сніг, на пухкий веселий сніг, чом сидіти вдома. Як засяють, задзвенять іграшки блискучі, хмари високо злетять, як бавовни кручі. Білий світ у білій млі, кожанка гукає, свято, свято на землі, хай завжди триває. Ось уже близенько, ось милий наш дідусь Мороз, наш чаклун, наш чаклун, наш чаклун знайомий. Дід Мороз добріше всіх, друже, вийдемо на сніг, на пухкий веселий сніг, чом сидіти вдома.